За переписом населення 1939 року на території сучасної Хмельниччини проживало майже 122 тисячі євреїв. За роки війни майже 115 тисяч із них загинуло. Власне, в тодішньому Проскурові, вважається, фашисти розстріляли понад 10 тисяч євреїв.
Єврейська громада в Проскурові тодішньому була дуже великою і, наприклад, саме завдяки зусиллям, сприянню єврейської громади місто почало розбудовуватися, починаючи з початку ХХ століття, і відігравало велику роль в економічному, культурному житті міста. Але з приходом нацистської Німеччини до влади, з приходом окупаційної влади, євреї опинилися у ролі переслідуваних, і до них було спрямовано, проти них була спрямована та ж сама політика тотального знищення, яку проводила нацистська Німеччина.
Аби віддати шану жертвам війни, представники єврейської громади Хмельницького зібралися біля майбутнього меморіалу пам'яті жертв Голокосту. Саме на цьому місці восени 1942 року фашисти та їх посібники розстріляли понад 8 тисяч євреїв.
Це ті цифри, які наводять документи. А взагалі, за мовою ж документів, на цьому місці з 41 по 44 рік постійно проводились акції знищення єврейського населення і в тому числі і мирних мешканців міста Хмельницького, Проскурова тодішнього.
Серед невинних жертв, які знайшли спокій на цьому місці, й перша сім'я батька Семена Мільмана.
Жена, родители жены, пожилые люди уже, его родители и дети. Девочке было, Поля ее звали, ей было 5 лет, мальчику было 12 лет.
Приходить Семен Львович сюди часто, ще й тому, що бере активну участь разом зі всією місцевою єврейською общиною у зведенні меморіалу пам'яті жертв Голокосту.
Конечно, тут еще работы очень много. Но память должна оставаться, потому что тут был памятник, он уже наклонился. Его памятник тут был сделан после войны.
Хоча будівництво меморіалу ще не завершене, нині до нього несуть вінки та квіти, запалюють свічки, аби пам'ять про невинно убитих не згасла.